Багато хто з вболівальників звертає увагу саме на гру футболістів. Вони на полі, вони перед очима, тому на кого ще нам дивитися, скажете ви. Сьогодні я пропоную вам подивитися на тих, хто є головнішим від футболіста в команді, а саме на тренерів. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен, і сьогодні поговоримо про найкращих тренерів в історії чемпіонату України. Тих, хто за свою кар'єру в незалежній Україні набирав найбільшу кількість очок у зіграних матчах, точніше, найбільший середній показник набраних балів. Титули в розрахунок я не брав. А перед тим, як розпочати, перевірте, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо ні, зробіть це прямо зараз. А тепер, нарешті, давайте починати. І першими героями мого випуску стануть тренери, які опинилися на 10-й сходинці рейтингу. Так, вам не почулося, саме тренер, бо в них однакові показники. Мова зараз піде про Анатолія Дем'яненко та Віктора Пожечевського. Якщо першого ви більш-менш повинні знати та щось і чули про такого спеціаліста, то другий навряд відомий широкій публіці. Однак Віктор Пожечевський є справжньою легендою для полтавського футболу та Ворскли. Саме він колись зумів вивести команду до еліти українського футболу, до вищої ліги. Спочатку він працював в адміністрації команди, а потім очолив її. В сезоні 95-96 він разом із Ворсклою виграв першу лігу, а у наступному сезоні в вищій лізі чемпіонату України взяв бронзу та вивів команду до Кубка УЄФА. До речі, на наступну бронзу в чемпіонаті України фани Ворскли чекали аж до сезону 17-18. Тож Пожечевський – справжня легенда Ворскли. На чолі команди в чемпіонаті України він провів 57 матчів і в середньому за кожний здобував 1,88 балів. Такий самий показник був і у Анатолія Дем'яненка, який в чемпіонатах України провів 100 матчів, як тренер очолював Волинь та Динамо Київ. На дев'ятій сходинці рейтинга в мене опинився дуже відомий іспанський спеціаліст Хуанде Рамос. І нам з вами дуже пощастило, що він колись працював в Україні, бо при ньому Дніпро був просто вогонь. До переїзду в український клуб Рамос двічі вигравав Кубок УЄФА з Севільєю, брав Суперкубок УЄФА, Кубок Іспанії та Суперкубок Іспанії. А ще разом із Тоттенгемом вигравав Кубок футбольної ліги. Коротше кажучи, до Дніпра завітала справжня зірка, яка, зрозуміла річ, завдяки грошам Коломойського накупила якісних легіонерів, і Дніпро вдруге в історії виграв срібло чемпіонату України, потрапивши до кваліфікації Ліги чемпіонів. У 2014 році він залишив команду, і вже в наступному році його команда з Мироном Маркевичем дійшла до фіналу Ліги Європи. Думаю, і сам Маркевич погодиться, що неабияка роль у цьому досягненні належить саме Хуанде Рамосу. Щодо його середнього балу за гру в чемпіонаті України, то він на чолі Дніпра там провів 107 матчів і у середньому заробляв 1,91 бал за гру. Цікаво, що іспанець гарно попрацював і заробив достатньо балів, а от грошей не заробив. Дніпро йому так і не виплатив зарплатню. Сподіваюся, ви не такі, як власник Дніпра, і більш чесні люди. Тож чекаю від кожного з вас по будь-якій сумі на дрони для моєї бригади. Ось QR-код, а посилання залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую кожному заздалегідь. Ви в мене найкращі. На восьмій сходинці в мене знову два спеціалісти, і вони кардинально з протилежних кланів, тобто ворожих команд. Віктор Прокопенко був душею та яскравим явищем у Чорноморці та Шахтарі. А от Олексій Михайліченко То справжнє динамівське серце. Прокопенко для Шахтаря став справжнім відкриттям. Разом із ним команда вперше в історії кваліфікувалася до Ліги чемпіонів. Пробилася до групового турніру, де в одному з матчів сенсаційно бахнула лондонський Арсенал з рахунком 3-0. Ще Прокопенко достатньо круто тренував Чорноморець і виграв з ним два Кубки України, а також дві бронзи чемпіонату. Загалом він провів в чемпіонаті 137 матчів і в кожному з них в середньому набирав по 2,16 бала. Такий самий показник і в Олексія Михайличенка, але він провів 102 поєдинки і всі на чолі «Динамо Київ». Разом з ним Михайличенко виграв два чемпіонати України, два кубки та один суперкубок України. Сьома сходинка рейтингу дісталася Олександрові Хацкевичу. Багато хто з фанів «Динамо» його недолюблюють, але, як бачите, середня результативність була в нього на високому рівні. На вищому рівні в Україні він керував лише киянами і провів з ними в чемпіонаті 67 матчів. При цьому в середньому заробляв за кожний 2,25 балів. Разом із командою він, до речі, взяв два суперкубки країни. На шостій сходинці опинився найінтелігентніший іноземний тренер, який тільки був в Шахтарі – Луїш Каштру. Багато хто вважає, що саме це не дозволило йому в певній мірі розкритися в нашому чемпіонаті. Однак своє золото з командою він таки взяв, і відбулося це у сезоні 19-20. Тоді Шахтар дістався півфіналу Ліги Європи, тож тренер багато чого досяг за короткий термін роботи. В Шахтарі він працював з 19 по 21. Щодо чемпіонату України, то там разом із Шахтарем Каштру провів 58 матчів. Середній набраний бал за гру в нього був 2,34. Дуже непогано. А ще знаєте, що було б непогано? Щоб ви підписалися на канал Футграм, якщо ще цього не зробили, і поставили вподобайку. П'яте місце рейтингу забирає собі Йожеф Сабо. Він теж представник «Динамо Київ» і теж тренував лише цю команду в чемпіонаті України. Разом з киянами як тренер він взяв два золота чемпіонату та два кубки країни. За особисті нагороди молоді роки й говорити не варто. Сабо справжня легенда українського футболу. Разом з киянами він провів в чемпіонаті 115 матчів, де в середньому набирав 2,38 балів за гру. На четвертій позиції опинилися одразу два тренери – Мірча Луческу та Сергій Ребров. Обидва очолювали київське «Динамо». Хоча хто б міг подумати, що буквально 5 років тому, що я скажу таку фразу. Але то таке. Так, Луческу тренував і Шахтар, і Динамо, і то є справжній біль для будь-якого фана гірників. Однак життя бентежне, гроші не пахнуть і тому подібне. Причому в обох колективах Луческу ставав чемпіоном України. З гірниками це робив 8 разів і один титул взяв на чолі «Динамо». Загалом в чемпіонаті України провів 432 матчі, і це не найвищий показник за всю історію. Якщо вам цікаво, можу зняти про це відео, про тих тренерів, які провели найбільшу кількість матчів в чемпіонаті України. Напишіть своє побажання в коментарях. А щодо Луческу, то от в кожному з цих матчів він здобував в середньому 2,39 балів. Аналогічна цифра і від Сергія Реброва, однак він провів в чемпіонаті 88 поєдинків Як тренер. Всі, як ви розумієте, за Динамо. Бронзу рейтингу забирає собі екс-керманич Шахтаря Пауло Фонсека. Він очолював гірників з 16 по 19. За цей час зміг виграти 3 чемпіонати України, 3 кубки країн та 1 суперкубок. А ще разом з Шахтарем він дійшов до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів у сезоні 17-18. Там гірники прикро поступилися Ромі через правило забитих голів на виїзді. До речі, цікаво, що після Шахтаря Фонсека очолив саме Рому. В чемпіонаті України португальський спеціаліст провів разом з Шахтарем 96 матчів і в кожному з них в середньому брав 2,48 балів. Срібло рейтингу забирає собі російський спеціаліст Юрій Сьомін, якого просто обожнювали в київському «Динамо». Бо саме з цим спеціалістом пов'язано багато гучних перемог і досягнень киян. Найголовніше – це півфінал Кубка УЄФА 9-го року. А ще Сьомін як тренер виграв чемпіонат України в тому сезоні і Суперкубок України у 11-му році. Зараз, до речі, він в базі «Миротворець». Як тренер «Динамо» в чемпіонаті України він провів 91 матч, в кожному з яких набирав в середньому 2,52 бали. Перше місце рейтингу посідає справжній метр українського футболу та, можна сказати, батько «Динамо» часів незалежності Валерій Лобановський. Навряд варто вам розповідати про всі досягнення цього фахівця, бо все і так відомо. Скажу тільки, що саме з ним «Динамо» досягло найбільших своїх перемог як на євроарені, так і у внутрішньому чемпіонаті. Щодо його статистики, то разом із «Динамо» в чемпіонаті України він провів 152 матчі. В середньому за один він заробляв для команди 2,55 бали. Фантастичний результат. Цікаво, хто з тренерів у найближчому майбутньому зможе перевершити досягнення Лобановського, чи хоча б пробитися до трійки лідерів цього рейтингу. Пишіть свої думки в коментарях, а також пишіть теми, які вас цікавлять, адже я знімаю відео саме для вас. І не забудьте про донати для моєї бригади. Посилання на банку залишив в описі та закріпленому коментарі. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Для мене це дуже важливо. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!